Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, ми продовжуємо роздумувати над тими проблемами, які виникають у людей, коли вони пізнають Христа. Христос входить в їхнє серце, Христос входить в їхнє життя, і вони бачать світ, роблять порівняння світу з церквою. Вони міняються. Слово Боже говорить, що як дощ чи сніг сходить з неба і назад не вертається, поки він не зробить своєї роботи, так і Слово Боже. Поки воно не зробить своєї роботи в людині, воно марним не вертається. Там, де росла тернина, буде рости мирт. Де кропива, там буде пшениця. Де була людина погана, де людина, якої був характер поганий, після цього стає людина інакша зовсім. Вона народжується, народжується знову. І от сьогодні, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі слухачі і глядачі телеканала «Надія», ми запрошуємо вас знову подумати над тими відповідальностями, яку несе кожен із нас для того, щоб зробити християнське спілкування найбільш корисним і продуктивним. Якщо у вас, дорогі телеглядачі, виникнуть питання, ви можете звернутися по адресу, який ви будете бач-, яку ви будете бачити на екранах ваших телевізорів. Ми з радістю будемо відповідати на них. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є потреби, проблеми, пишіть, дзвоніть, ми будемо молитись за вас. Ви знаєте, ніщо так не сприяє християнському спілкуванню, як дружне спілкування, єдності. Але для того, щоб відбулося спілкування, потрібно згода двох. І Соломон у приповісті вісімнадцятому розділі двадцять четвертий вірш говорить, що хто хоче мати друзів, повинен і сам бути яким? Дружелюбним. І от нещирість, зверсність, підступ, чванливість, гордість. А ви чули такий принцип правоти незалежно від істини? Вони роблять неможливим дружнє спілкування. Вони стають перешкодою. Тому апостол Павло пропонує у посланні до Филип'ян в другому розділі, третій вірш, що нічого не робіть підступом або з чванливості.
Він цього навчився у Христа. Христос на горній проповіді казав, тож все, що ви хочете, як би вам з вами поступали люди, так ви поступайте з ними. Бо в цьому закон і пророки. Справа в тому, що коли в нас живе ще стара людина, у нас починає психологічно підніматися стара людина. Вона починає воювати. І апостол Павло в посланні до римлян говорить, що тіло і дух не можуть вжитися разом. Між ними йде війна постійна. І бажання тіла, вони завжди хочуть бути зверху. Переважно ми привикли думати, що бажання тіла – це поїсти, це одягнутися ще. Це є матеріальні і тимчасові, і вони маленькі. А от є духовні. Духовні цінності, як слава, бажання бути начальником. Оці цінності є більше, і вони досить часто у нас проявляються. Мало є люди, які або мають слабу, малу оцінку, а є більшість, які себе оцінюють вище, ніж вони є. І оця оцінка, вона і приводить до того, що виникає брак спілкування. Вона приводить до того, що спілкування припиняється. Буває так, що, знаходячись в якійсь групі, займаючись або в церкві, людина бачить, що вона має якісь переваги. Вона бачить, що вона трошки більше знає. І вона починає надиматися. Апостол говорить, не робіть нічого підступом або з чванливості. Кожний думайте про себе як менше. Ви почули себе сильні. Апостол Павло в посланні до римлян радить, що ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен з нас нехай догоджає ближньому на добро, на збудування, бо і Христос не собі догоджав. Оце є проблема. Нічого не робіть по марнославству. Воно руйнує спілкування. В покорі майте один одного більшим за себе. Ви знаєте, тут апостол Павло, коли говорить, він не говорить про інтелектуальні проблеми, які виникають, а він говорить про поведінку, про ту людину, котра, можливо, відчула, може, вона дійсно переваги має, але вона не знає, як себе вести.
Як може більшість вважати одного більшим, вищим? Ви знаєте, не можуть бути всі вищі і не може бути один гірший всі. Є один найвищий, а один найгірший, а всі решта десь поміж ними, правда? І, очевидно, було би порядніше, коли ми так думаємо, оцінювати себе по шкалі більш реальній, відповідно за тим місцем, яким ми відповідаємо. Апостол каже, не думайте про себе вище, не думайте про себе так високо, будьте скромними, будьте реалістами. Коли ми порівнюємо один з одним себе, то що ми оцінюємо, які достоїнства ми оцінюємо? Наші наукові досягнення, наші сукні, наші костюми, наші фігури, атлетичні здібності, фігуру, духовні знання, ентузіазм у справі Євангелія, життєвий досвід чи сукупність всього цього. Подумайте, дорогі друзі, що з цього всього є нашим? Що всього ми можемо придбати? Знаєте, як апостол Павло свої переваги казав? Як він про себе говорив? Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Благодаттю Божою я є то, що є. Благодаттю Божою. І благодать Його, що в мені, була недаремною. Але я працював, я працював більше їх. Правда, не я, каже апостол Павло, а благодать Божа, котра в мені. Якщо ці достоїнства, про котрі ми говоримо, даються Богом, то чим мені хвалитися? Я можу сказати тільки те, що я більш везучий, що мені більше повезло в тому, що я міг отримати цієї благодаті більше. По суті, перерахування цих достоїнств може бути приводом лише тільки для того, щоб покірно подякувати Богові за те, що я відчув, що в мене є. Навіть якщо ми можемо приписати собі, або ми можемо думати, що ми щось маємо більше, як хтось, то ми повинні знати, що на небесній цінності ті якості, які ми маємо, вони не дуже оцінюються. Переважно людина думає про себе більше, як вона є. Навіть будучи президентом, міністром, секретарем, скарбником, ким би ви не були. Якщо ви станете на п'єдесталі, ви можете бути високим, вищим. Но ні на один сантиметр вище від себе не станете. Ким були ви, тим і залишитеся. Ви можете грати роль.
Але всередині ви лишитеся тим самим. Павло мав на увазі, коли говорив ці слова, не інтелектуальні, а поведінку, поводження людини. Як вона реагує на ту обдарованість, яку вона має. Чи вона несе її перед собою і показує всім, от дивіться, який я грамотний, який я духовний, який я є. Чи ці знання спочивають на ній? Ви знаєте, коли апостол Павло думав про обдарованість інших, то його більше вражала обдарованість, яку мали інші люди, ніж його. І тому він каже про нас, думайте про себе скромно. Ви знаєте, мій тато пасічник. На відміну від мене, він не міг отримати вищої освіти. Хоча й мав можливості. Коли ми зустрічаємося, я говорю про світові події, про філософію, про обмеженість наукових методів дослідження. І він стоїть так думає і дивиться на мене. І, напевно, думає, який його мудрий син. Але як тільки ми заходимо в пасіку, я починаю мовчати. Бо для мене бджоли, то є бджоли. А для нього це велика інформація. Він так подивиться і скаже, що бджоли роблять. Він може сказати, який, яка погода буде, дощ, сонячна погода. Ви знаєте, я коли так заходжу і дивлюся про цю чудо людину, яка навчена всім зооветеринарним мудрощам, я себе ставлю в ніщо. Ну хто я такий? Чим я краще від нього? Якою міркою вимірювати нас? Хто з нас краще? Я цитую Библию. Завдяки благодаті Божій моїм молитвам і служінню багато людей пізнали правду. Іноді можу зворушити серця слухаючих. Але мій тато пішов набагато далі. Він без освіти, без ніякого зовнішнього впливу, він організував п'ять громад. Знову ж таки скажіть, як нас порівняти? Нас неможливо порівняти і сказати, хто краще. Боюся, дорогі друзі, що ставити питання, хто з нас кращий, це не є правильним. Коли я думаю про велич Бога, то питання про мою велич вже стає безглуздим. Я схиляю свої коліна, я падаю ніц, я тремчу і плачу, і тішуся, бо я відчуваю свій стан, який я є. І з другої сторони, я усвідомлюю, що я любий Богові, що я пробачений, бажаний, і я його син. Як після цього всього, дорогі друзі, я можу себе ставити вище? Як я можу говорити про свою перевагу? Я щасливий бути найменшим серед вас. Скажіть, дорогі друзі, а чи важко вам визнати когось вищим за себе? Якщо важко, то моліться, щоб Бог відкрив вам Його величність і милість. Залишайтеся в Його присутності, повторюючи слова псалма: «Тільки в Бозі душа моя заспокійся, тільки в Бозі». І продовжуйте це робити місяцями, а якщо буде потреба, і цілими роками, і до, до, до самої старості, до кінця життя. І як побачите, дорогі друзі, перед собою Бога, то ви побачите свою мізерність. І ви визнаєте, що ніяка перевага не є перевагою перед Богом. Просто радійте тому, що Бог є такий, і тій дивній благодаті, яку Він дарує нам. Просто. Просто. І радіючи так, ви виконаєте основну умову християнства. Не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі один одного майте вищим за себе. І не один, не, не піклуйтеся тільки про себе, щоб мені було добре, щоб я десь спереду сів, щоб я, мене побачили. Ви знаєте, бувають проблеми. От е, я в захваті від свого нового автомобіля. І коли зібрання закінчилося, всі вийшли на вулицю, і я їм розказую, який то автомобіль. А тут Петро приходить і починає розказувати, як він півроку тому теж купив автомобіля. І ви знаєте, мені якось стає не по собі. Увага з Петра перекидається, з мене перекидається на Петра. Я продовжую далі про свою, але... І от в своїх духовних переживаннях я проходжу через глибокі емоційні приливи, відливи, і раптом серед всіх цих приливів я бачу Бога, який докоряє мені. Я змиряюся.
І на чергових зборах я розповідаю, з братами ділюся, що сталося зі мною. І в цей час Іван встає для того, щоб поділитися своїми проблемами, як його Бог. І я знову якось ніяковію. Ви розумієте? Проблема наступає. Яким чином зробити себе, вести себе в покорі? Дорогі друзі, ми досить часто чекаємо від братів і сестер того, що ми мали би просити від Бога. Коли наше серце більше схильно приймати любов від інших, воно таке, як губка, коли набирає води, ви вже її не зможете стиснути, бо там повно води. Так само наше серце, воно не може тоді битися для інших. Воно тільки б'ється для мене. Апостол Яків говорить, що тоді, в той момент, ми повинні наблизитись до Бога ближче, і Бог наблизиться до нас. Ми повинні очистити наші руки, наші серця на грішні, освятити серця двоєдушні. І Бог поможе нам в цьому. Бог дав нам спілкування, дорогі браття і сестри, з братами і сестрами. Це благо наше. Ми маємо потребу в спілкуванні один з одним. Маємо потребу. Не про кожний, не кожний про себе тільки піклуйтеся. Ви знаєте, Бог просить і нас, щоб ми мали спілкування. Неоцінимо, неможливо переоцінити важливість спілкування християнського з співбратами. Євангелія проповідується нам не тільки для того, щоб уникнути, скажімо, там, пекла вічної смерті, а воно проповідується для того, щоб ми спілкувалися з Богом і один з одними, з братами і сестрами. Апостоли так і говорили: то, що ми бачили, що ми чули, хочемо і вам звіщати, щоб ви мали спільність з нами і спільність з Ісусом Христом. Такий же самий сенс, дорогі друзі, і в молитві первосвященницькій нашого Спасителя Ісуса Христа, записаний в сімнадцятому розділі від Іоанна. Христос просить п'ять разів Отця, щоб церква була єдина, щоб була єдність в дусі, щоб вони були одні, щоб були, як я в тобі, Отче, так і вони в мені, щоб були досконалі вони. Той факт, що в нього було тільки одне бажання для церкви, щоб вона була єдина, говорить про те, що це є дуже велике бажання Ісуса Христа. І ви знаєте, для чого Він просив? двадцять перший вірш говорить, щоб пізнав світ.
що Ти послав мене. Як ми, дорогі друзі, будемо мати спілкування, як ми будемо мати єдність, як ми будемо мати любов один до одного, то світ пізнає Ісуса Христа. Ви знаєте, церква, яка хоче переконати людей в тому, що на небі є Бог, повинна продемонструвати Його силу, об'єднавши членів в дусі любові і спільноти. Чудеса зцілень, масові збори, полум'яні проповіді, прекрасна організація поза сумнівом сприяють пізнати Христа. Але ніщо так не переконує людей, що в реальності є на небесах Бог, і ніщо так не будить пристрасного стремління до неба, як демонстрована християнами любов. Ви знаєте, <clears throat> що ж робити? Часом важко змінити всю церкву. <clears throat> Потрібно почати з себе. Коли ми почнемо перетворення в собі, тоді кожен з нас, якщо перетвориться, буде вся церква перетворена. Тоді ми зможемо явити любов Христову світові. Ми станемо центром змін. І від цього центру, ви знаєте, коли кидаєте в воду камінь, розходяться круги від того місця. Так само і від нас будуть відходити круги любові Божої. І люди будуть бачити цю любов і будуть приходити до Христа. Видовище любові, єдності віруючих захоплює невіруючих. Ця єдність ламає ті бар'єри, які стоять перед нами. Вона ламає, вона збуджує хвилювання в серці, ятрить совість. Адже ж християнин створений для спілкування, єдності і любові. Дорогі друзі, закінчуючи роздумування над тими проблемами, які виникають у людини, коли вона міняє свій світогляд, хочу, щоб ви згадали, спробували згадати ті тексти, до яких я звертався. Хочу, щоб ви стали центром Божого світла серед тих, що не знайшли християнського спокою, з якими ви спілкуєтесь. Ті люди, які шукають, вони можуть знайти цей спокій. Я сьогодні спілкувався з одною людиною, яка захоплювалася іншою людиною, яка була дуже погана, хуліганський спосіб життя вела. Але читаючи Біблію, вона змінилася. <clears throat> Дорогі друзі, досліджуйте Святе Письмо, моліться. <clears throat> Моліться молитвою: Господи, перетвори мене на інструмент <coughs> Твого світла. Зроби мене спосібним передавати Твою любов. <clears throat> Там, де ненависть, дай мені сіяти любов. Де образа, пробачення, де сумнів віру, де відчай, надію, де темрява світло. Боже, даруй мені, щоб я міг не стільки шукати стільки утіхи, скільки потішати, не стільки бути зрозумілим, скільки розуміти, не стільки бути коханим, скільки любити. Бо даючи, ми отримуємо, прощаючи, ми прощені, <clears throat> помираючи, ми воскрешаємо до вічного життя. Тож, хочеться на закінчення прочитати слова апостола Павла з послання до євреїв з десятого розділу. Тож, приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Бо той, хто обіцяв, вірний. І вважаймо один за одним для заохоти до любові, до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то зазвичай в деяких, але заохочуємося й тим більше, скільки більше ви бачите, що наближається день той. Тож, тридцять п'ятий вірш, не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинивши, прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде. А праведний житиме вірою. Амінь. Отож благаю вас, Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі мира. Ми сильні повинні нести немочі безсилих, а не собі догаджати. Кожен з нас нехай догаджає ближньому на добро для збудування, бо й Христос не собі догоджав. Амінь. Тож все, чого тільки бажаєте, щоб з вами чинили люди, те саме чиніть і ви їм, бо в цьому закон і пророки. І будете добрими християнами, будете зразковими громадянами і будете добрими батьками. І коли прийде наш Спаситель Ісус Христос, з веселим серцем, з відкритим лицем, ви зможете підняти руки і сказати: ось Бог наш, на нього ми уповали, і Він спас нас. Господи, ось ми і діти наші. І Бог у відповідь скаже: добрий, вірний раб, увійди у радості Пана Твого.
Хай добрий Господь допоможе нам, щоб наші погляди не впливали на наші взаємостосунки. Амінь. Давайте будемо молитися, щоб ці принципи спілкування, принципи любові могли залишитися в кожному з нас, і ми могли цю любов віддавати для інших. Амінь.